3 листопада, місто Дніпро. Виноград, який готовий ще тижні три назад точно був готовий. От. Це прищепа, зроблена на Шахіні Ірана. От, вона, звісно, впливає, відтягує термін дозрівання ягідки. До речі, вона ще повпливала на колір Бонапарта. Це перед вами форма під назвою Бонапарт. От, виноград якраз дуже хороший для середньопізньої пізньої реалізації. Ми посадили кореневласний кущ. І кореневласний кущ також відзніму, звісно, покажу. От, там перше плодоношення в нього кореневласного. Ось такі от гронка у Бонапарта. От, ягодка не потріскала, що дуже хорошо. От, зберігається на кущах теж дуже хорошо. Ягідка наче видається щільною, але консистенція в неї така і є. От, щільна, але без підхрусту. Гармонійний присмак. Ягідка приблизно грамів, ну, по-різному, да? Отака ягідка. Отака ягідка, це грам на 18, може більше. 18-20 грамів. Отакі от ягідки. От. Більше за перепелине яйце раза в два, певно, що. Отака ягідка, це ягідка грам на 12-13. От, ну да, значить, така ягідка це грам під 20. Да, це на сьогоднішній день один із таких крупноплодних середньопізніх, пізніх сортів по реалізації. Колір у неї такий ніжно-рожевий, ніжно-рожево-салатовий. Навантаження, в принципі, непогане. Тому що це кущ, на нього зроблено 4 прищепи. Тут і кураж Гусєва, і от кишмиш Ярослав. От, кишмиш непоганий, але будемо прибиратися, дрібна ягода. Сам по собі кишмиш класний, але ягідка дрібна. От, нинішні умови вирощування, звісно, диктують зовсім інші правила. Але, як бачите, довисів до 3 листопада і хоч би що йому. Так само і Бонапарт. Значить, кореневласне візьмемо пізніше. Грона. Грона формує на кореневласному грона крупніші, ніж на прищепі. Ну, от така гронка це десь під кілограм. Гронка під кілограм. Ось гронка також грам, ну, 600. Десь 600. В середньому, коли кущ розгониться, то там в середньому грона будуть кіло мінімальні. От. Ну, на кореневласному вже побачимо інакшу картинку. Там і ягідка, до речі, трошечки інакшої форми, приблизно схожа, але більш тупіша. Нема таких довгих ягідок, як на Шахіні Ірана. Я в якості підвою. Присмак гармонійний. Ну, навантаження непогане. Навантаження, в принципі, непогане.
3 листопада, як бачите, мороз у нас був лише по верхам на цій ділянці. От. А зону грон не тронув. Тому, власне, і ми залишали виноград на кущах. Судячи з прогнозу, то морозу не буде ще тиждень, то ми не весь виноград і будемо зрізати. Якщо він може збиратись на кущах, нафіга мені лишня робота. Так що Бонапарт для середньопізньої пізньої реалізації доволі таки непогана форма, можна розглядати. Побачимо, як буде її реалізація. Ось остаточне рішення за реалізацію ягоди. А так, по собі доволі таки непогані показники по багатьом параметрам. Бонапарт. 10 листопада, місто Дніпро. І остання зрізка винограду. Перед вами виноград під назвою Бонапарт. Ягодка, ну така от крупненька. Ягодка це приблизно грамів 16-18. От, наряду з цим трапляються ягодки і дрібніші, близько 10 грамів, 8. Довисів на кущах. От, ви бачите, морозу тут у нас такого не було особливого. От, вже природній листопад відбувається. По верхам тут пройшло трошечки. От тут допомагає те, що стоїть залізобетонний забор, і він гріє. От. Зрізаю Бонапарт. Тут на кущеві це перше плодоношення його кореневласного. Значить, десь приблизно кілограмів 25, думаю, буде. От я вже його частково підрізав. Бананки, як виглядає шикарно. Ну, такі от ягодки <clears throat> грам на 20. От. Такі от гронка. Грона в середньому десь грам по 800 зараз. Це якщо брати в середньому, але думаю, що з запасом багаторічної деревини буде все набагато цікавіше. Кущ посаджений нульовим. От, він плодоносить в одну сторону. І скажу, що на сьогоднішній день думка моя про Бонапарт міняється. Тому що при посадженні кореневласного куща зовсім інакша картина, чим на прищепі. У стиснених умовах 2 на 2 кущі ростуть. Картина, звісно ж, зовсім інакша.
І Бонапарт себе розкриває зовсім по-інакшому. Присмак гармонійний, легко з'їдама шкірка, консистенція щільна, без підхрусту, з непоганими показниками по цукристості. Для середньо-середньопізньої реалізації. Він дозрів вже давним-давно. От, але знаючи те, що він <clears throat> дуже хорошо збереться на кущах, ми його не спішимо різати, і він йде в останню чергу. Так що побачимо в подальші роки з набором багаторічної деревини, з її потовщенням, як він себе буде показувати. Із приємного, що, звісно, має отакий от прикольний рожевий колір. От, на сонечку взагалі виглядає дуже файно. Отакого. О. І частково пошкодження ягоди, бачите, градом. Але все зажило і далі розвивається. Бонапарт.